Я цей проект давно вже розглядаю як альтернатива традиційному будівництву. Саме що подобається швидкість, те, що фактично тільки треба або орендувати, або купити земельну ділянку. І було б гарно, якщо б компанія брала на себе і погодження всіх договорів, комунікаційних, саме газ, світло і так далі. В принципі, це перспективно, це сучасно і це в масштабах, мабуть, війни дуже зручно. Раджу усім, хто розглядає такий варіант.